Вітаю, я учень третьої групи Асташин Данило. Представляю вам лабораторно-демонстраційний прилад для визначення вологості повітря в приміщенні. Даний прилад призначений для визначення вологості в повітря в приміщенні та складається з корпусу, на якому розташовані датчики температури типу T M P та B T A, посудини з водою, кип'яченою або дистильованою, кулера на дванадцять вольт, реєстратора даних LabQuest два, U S B кабеля, який передає реєстраційні дані, та ноутбука. Принцип роботи приладу. Перед початком вимірювання один із датчиків температури огортається трьома-чотирма шарами марлевого або бинтового відрізу, кінець якого опускається в посудину з водою. Це необхідно для зволоження датчика температури. Для пришвидшення аспірації вмикаємо кулер. Реєстратор даних LabQuest два, на який передається датчикові дані. Він передає по U S B кабелю реєстраційні дані на ноутбук. Відкриваємо скрипт, який написаний на мові програмування Python три тринадцять. І щоб обчислити, нажимаємо на кнопку "Обчислити". Так ми дізнаємось відносну вологість повітря у приміщенні. За нашим дослідженням, відносна вологість повітря становить сорок три відсотки. Дякую за увагу!